Години. У нас ще кілька тем для обговорення. Ми, зокрема, поговоримо про подвоєння Євросоюзом експорту електроенергії з України, а Косово і Сербію. Дочекайтеся.
Українського радіо об'єднаний марафон привітання. Два рази. Від
6, 6.
6.
Медичними препаратами та продовольством. Пошкоджено втрату побуту, медичний транспорт, вікна. Ворог обстрілює й область. У Первомайській та Голосіївській, Інгульській громадах горіли поля, суха трава та лісосмуги.
Туз.
З танків, артилерії та авіації обстрілювали російські війська напередодні Харківщину.
Ну, 6.
Загалом під ворожим вогнем опинилося щонайменше 14 сіл і селищ, а поблизу Старого Салтова армія РФ завдала авіаудару.
Ходи.
Цього ранку ворог завдав удару по житловому масиву і зупинці громадського транспорту Харкова із РСЗВ.
6, 6.
Є загиблий. Більше про ситуацію на Харківщині розповість Світлана Шекера.
Король.
Вона з нами зараз на прямому зв'язку.
Король, король, король.
Світлано, вітаю.
Король піка.
Як минула сьогоднішня ніч та ранок на Харківщині?
7.
Король бубна.
Доброго дня, Настю. Ранок і ніч були важкими для харків'ян.
На король.
Окупанти тероризували. Вночі вони випускали по території Харкова
На.
Нема 7.
ракети. Вони влучили поблизу Харкова в Харківській області.
Тут нема сімок.
Є, центрова.
А зранку по Салтівському
Де?
Ну ладно, я забув.
житловому масиву
Нема сімок.
Не, є, все.
Салтівський житловий масив вони обстріляли із реактивних систем залпового вогню.
А, 7 бубни ще. 10 бубнів. Ні.
Розкажу детальніше.
7 бубнів. Туз.
О другій ночі харків'яни проснулися, бо окупанти випустили на Харків з території Білгорода десь біля 7 ракет.
Все, отбой.
Одна з них самоліквідувалася в повітрі, інші декілька влучили в приватне підприємство в місті Чугуїв, там зруйновані виробнича будівля та склади.
10.
Зайнялася пожежа, рятувальники її погасили.
10. Туз.
Ще дві ракети поцілили на
10.
Бубна.
територію склозаводу в місті Мерефа.
Бубни.
Там також зайнялася пожежа, горіло біля 100 квадратних метрів виробничих площ.
Туз бубни.
Поранено 42-річного чоловіка, він був охоронцем на цьому підприємстві, його доправили до лікарні.
Нема.
А о 7 ранку росіяни дотяглися своїми ураганами до Салтівського житлового масиву у Харкові.
7 черви.
Снаряди прилетіли на трамвайну зупинку.
7 червів.
Поранено чоловіка, який в той час чекав на автобус на трамвайній зупинці. Ще один снаряд влучив у двір багатоповерхівки.
10.
Є також ще один поранений. На жаль, один з поранених чоловіків помер у лікарні, йому було 72 роки.
Окей.
За останній тиждень, за даними поліції, на Харківщині
Ходи.
Ой.
загинуло 15 людей. А загалом з початку війни від російської навали в Харківській області загинуло 996 мирних жителів.
10. 10.
Ось така статистика, Настю.
Дама, дама, нема.
Дякую за інформацію, Світлано. Наша кореспондентка Світлана Шекера розповіла про ситуацію В Харкові та області.
6 піки.
Росіяни вночі обстріляли Дніпропетровщину. Під вогнем опинилися Нікопольський та Криворізький райони.
6, Туз.
Градами накрили Марганець. Про це повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко.
Туз щирий.
Дев'ятка.
По житлових кварталах Марганця прилетіло більше як 60 снарядів.
9 піки.
Поранені двоє жінок, одну з них в тяжкому стані ушпиталили. Пошкоджень зазнали 8 приватних садиб, частково зруйновані кафе, швейне виробництво, виведена з ладу електромережа.
Ну,
Місто частково знеструмлене, без світла й кілька вулиць Червоногригорівки. У самій громаді понівечено зо три десятки приватних будинків та автівки.
8.
Російській армії досі не вдалося окупувати всю територію Луганщини.
9.
Невелику частину області загарбники намагаються захопити вже майже місяць.
8, 4.
Ворог тактики не змінює, обстрілює населені пункти
Туз.
Нема.
і позиції наших військ зі ствольної артилерії та мінометів.
Ходи.
За минулу добу 4 рази відкривав вогонь з установок залпового вогню, намагався тиснути танками,
6.
4.
залучав також авіацію.
Це 4.
А от на захопленій території, попри гучні заяви та обіцянки швидко відбудувати все
А все.
Давай, ходи.
захоплене, роботи не ведуться. У населених пунктах відсутні
Та не знаю, як мені піти.
У мене ще таке, що можна, що я його приймати можу.
газо- та електропостачання, майже у кожній вцілілій багатоповерхівці пробито дах.
Ще карта не дуже сильна в мене.
У прикордонних районах з Україною армія Білорусі додатково розгорнула комплекси радіоелектронної боротьби.
Ну, давай рискнем без два туза.
Про це повідомили в нашому Генштабі.
Та прийняй.
На Новопавлівському та
Понял?
Конечно.
Запорізькому напрямках росіяни застосовують ствольну та реактивну артилерію.
Що мені не прийняти їх? Зараз він дивився.
Ти дев'ятка.
Неподалік Мар'їнки, Новомихайлівки, Вугледара, Щербаків, Малих Щербаків та Новоандріївки окупанти завдали ударів за допомогою авіації.
9 бубни, це нам не ось. Туз 9. Буде 10.
Намагались провести розвідку боєм у напрямку Мар'їнки, проте українські захисники відкинули ворога.
9, давай.
В оперативному командуванні «Південь» підтверджують удар по ешелону з російською технікою та військами біля Брилівки, що
7 піки.
Дама.
на Херсонщині. Втрати ворога дорозвідуються.
Дама піки.
Туз.
Нагадаю, 29 липня
Причем туз?
Дама піки.
радник голови Херсонської обласної
Туз.
А, це туз.
військової адміністрації Сергій Хлань повідомив, що українські військові вдарили по
Дама все.
Дама чири.
залізничному вокзалу у селищі Брилівка. За його словами, це один з важливих логістичних вузлів окупантів.
Це я.
Удару наші оборонці завдали саме після того, як російська армія
Да. Алло. Алло. А? Алло. А, Ганя, привіт, привіт. Почув, бо щось перебивалося.